Друзі, вітаю! шосте березня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні впродовж інформаційного дня реально була хвиля міркувань, думок, спорів, дискусій з приводу того, чи добре, що Олена Зеленська не поїхала до Білого дому на запрошення Джозефа Байдена, чи погано, тому що її там нібито хотіли всадити поряд із Юлією Навальною, вдовою вже вбитого російського опозиціонера Олексія Навального, який не дуже привабливо говорив свого часу про Крим. Він натякав на те, що це, мовляв, не бутерброд, щоб туди і сюди його давати, це вже сталося після анексії, і у нас сформувалася не зовсім гарна думка про нього. Це викликало як і позитивні, так і негативні схвалення. Я маю на увазі до факту відмови Зеленської їхати до Білого дому навіть в одних і тих же політичних таборах. Ну, до прикладу, прихильники Петра Порошенка говорили по-різному, прихильники Зеленського говорять теж по-різному. Ну, суспільство абсолютно розділилося незалежно від політичних вподобань. Але є одна така дуже серйозна проблема, друзі. Цю інформацію ніхто офіційно не коментував. Тобто ми знаємо про це з повідомлення американської газети The Washington Post, яка, власне, і пише про те, що основним завданням, на їхню думку, такої зустрічі Навальної і Зеленської під час звернення Джозефа Байдена до Конгресу сьомого березня, а саме це мало б відбутися завтра, було створення такого образу обох жінок, кожна з яких є символом опору президенту Росії Володимиру Путіну, щоб в їхньому розумінні, журналістів, наголошую розумінні, стало потужним тлом для виступу президента Байдена на спільному засіданні Конгресу. В Офісі президента журналістам The Washington Post повідомили про те, що дійсно вони отримували запрошення у посольстві України в США, але причину відмови назвали іншу, мовляв, Зеленська не зможе приїхати через свій графік, бо в цей день вона запланувала зустріч з дітками із дитячого будинку, які мають приїхати до столиці України, до Києва. Тобто факт запрошення є, відмова є з українського боку, але чи направду хотіли Навальну із Зеленською посадити поруч, ну це лише інформація з уст журналістів. Втім, Юлія Навальна також відмовилася бути присутньою на цьому заході, про це офіційно повідомила її прес-служба. З огляду на цю інформацію можна точно стверджувати, що відповідні запрошення були і Олені Зеленській, і Юлії Навальній, і одна, і інша відмовили в цьому Білому домі. Але, як пишуть журналісти, американська сторона не повідомила Україну про те, що Навальна відмовилася, відтак, можливо, б Зеленська ухвалила якесь інше рішення і могла б бути присутньою. Я також цього не виключаю, Втім, журналісти розмірковують іще про один суттєвий момент, який, як на мене, ну, більш правдоподібний стосовно того, чому ж Зеленська не поїхала. На думку репортерів The Washington Post, відмова Зеленської була вмотивована також тим, аби її візит не розцінили як політичний тиск на Конгрес напередодні можливого голосування про допомогу Україні. Ну, власне, з таким зверненням е, мав би виступити Джозеф Байден під час свого виступу перед Конгресом і, безумовно, закликав би в числі інших питань, які він буде озвучувати, також проголосувати допомогу Україні. Якби Зеленська там була присутня, то це був би, ну, можливо, тиск на республіканців. Зважаючи на те, що сьогодні вже відомо, що Нікі Хейлі вибула з виборчих праймеріз у Сполучених Штатах Америки, залишився єдиний кандидат Дональд Трамп, він легко виграє ці праймеріз і може виграти навіть президентські вибори, то логічно, що Україна в такий спосіб намагатиметься підтримувати нормальні зв'язки в майбутньому і з республіканською, і з демократичною партією. І таке пояснення, як на мене, воно найбільш логічне в цій всій історії. Шкода, що його офіційно не опублікували з Офісу президента. Хоча, знову ж таки, це дуже ризиковано. Фактично, в цій ситуації ми потрапили в таку собі пастку е, політичних розбірок, публічних, які відбуваються через засоби масової інформації, і навіть не українські, а американські. І я не виключаю, що ця вся публікація була вмотивована е, і підігріта також із Росії. Тому що, якби там не реагували на це, ну, можна було б сказати, що ні, це мої домисли. Але, ну, відомий вам запасний президент Російської Федерації Дмитро Медведєв сьогодні написав дуже екстравагантний, ну, як завжди, пост у себе в телеграм-каналі, і він пише наступне, що щодо запрошення, я маю на увазі Джозефа Байдена Білого дому, двом цим, ну, як він каже, запросив дівчаток, щоб розважитися, веселу вдову російського екстреміста і поки що ще не вдову лідера київської бандерівської зграї, типу для культурного відпочинку під час виступу перед нацією в рамках добре відрепетированого концерту. Так, тому я й кажу, що цих двох в його розумінні, як ви бачите, ну, не зовсім е, привабливих жінок. Це його хвора логіка, його хвора психіка, але ось що стосується саме поки що не вдову лідера київської бандерівської зграї, то тут ще одна цікава подія відбулася сьогодні в Одесі. Під час візиту прем'єр-міністра Греції до України, де вони разом із Зеленським оглядали порт, з якого вивозять українське зерно, ну, в тому числі не без допомоги Греції. Якраз коли вони там перебували, до Одеси прилетіла, на жаль, ракета «Іскандер». Як сказав Зеленський, вона впала не так далеко від місця його перебування, Прем'єр-міністр Греції також повідомив про те, що він добре це чув, він бачив, і, на превеликий жаль, за повідомленням президента України, є загиблі і поранені. Журналісти грецького видання «Прототема» написали про цю подію дуже швидко. З самого раночку, як тільки це сталося, вони опублікували відповідний матеріал і вказують у ньому, що Росія намагалась завдати ракетного удару по кортежу Зеленського. Так, тобто вони намагалися фактично його вбити. Ну, якби вони, до прикладу, там завдали такого точного удару по кортежу Зеленського, де перебував і прем'єр-міністр Греції, висока ймовірність того, що і він міг би загинути. Це наробило також ще одну дуже серйозну переполоху. І, як бачите, ну, історія з тим, що росіяни підсвічують і візит, який не відбувся Зеленської до Білого дому, і в тому числі не виключаю того, що вони саме ініціювали і планували цей ракетний удар по Зеленському, коли той перебував з прем'єр-міністром Греції, країною-членом НАТО, в Одесі. І якби цей удар був точним, за твердженням Медведєва, то Зеленська, ну, стала вдовою. Я тут, друзі, абсолютно зараз е, маю стійке переконання в тому, що Росія була зацікавлена в такому точному ударі. Але що могло б статися, якби він був успішним для Росії? Загибель прем'єр-міністра країни-члена НАТО могло б розцінювати як початок реально військових дій Росії проти члена НАТО. І НАТО б мало б реагувати. І ближче до кінця інформаційного дня українські засоби масової інформації публікують коментар Наталії Гуменюк, це речниці Об'єднаного командування «Південь», яка говорить про те, що це все брехня. Ніякого удару по кортежу Зеленського Росія не планувала. Це просто був обстріл Одеси, який зазвичай здійснюють росіяни в рамках своїх терористичних дій проти мирного населення України. Ну і направду це також не новина, вони це роблять фактично щодня. І от нині, коли я вам записую відео, також відбуваються ракетні обстріли по Україні. Але я так допускаю, що ця інформація з'явилася не випадково і саме на прохання, я так думаю, уряду Греції, які намагаються загладити цю всю історію і, мовляв, ніякого удару ціленаправленого по країні НАТО з боку Росії не було. Бо, ймовірно, НАТО поки що не готове відповідним чином реагувати. Зайві скандали їм, мабуть, нині не потрібні. Вчора лише був скандал у Польщі з повітряними кулями. Раніше падали ракети на території Румунії, не ракети, перепрошую, а шахеди. Але, мабуть, і ракети будуть скоро падати, але НАТО поки що нічого не бачить і не помічає. Я розумію тонкощі геополітики, вони непрості, від візиту, який не відбувся Зеленський до Білого дому, відмови нібито на Навальної через втому не бути присутньою саме на цій зустрічі. Я не виключаю те, що Білий дім попросив її не бути, бо там немає Зеленської. Я розумію, що не так все просто в цьому страшному ганебному світі, по-іншому зараз його характеризувати не можу.
Але залишається відкритим запитання, коли ж врешті-решт цей світ прокинеться від цього летаргічного сну, коли ж він врешті-решт зрозуміє загрозу, яка сьогодні висить над ними безпосередньо. Звісно, це питання риторичне, але яке потрібно ставити. Але стосовно далі самої інформації, яку я вам щойно озвучив. Як бачите, під лупою потрібно її вивчати, розглядати і аналізувати. Я радий, що можу робити це для вас і разом з вами. Відтак дуже прошу вас написати свої коментарі, що ви думаєте з приводу цієї всієї історії із Зеленської. Чи дійсно варто було їй їхати на цю зустріч, чи не варто, чи от саме політична вмотивованість не дратувати і демократів, і республіканців, вона абсолютно правильна. І те, що Зеленська не поїхала саме через це, саме через це, це дуже вірне рішення. Пишіть про це у коментарях, я їх буду з радістю читати, я, як завжди, перечитую всі ваші коментарі, за що я вам шалено дякую. Ставте вподобайки, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, ми будемо разом з вами тут дізнаватися новини, аналізувати їх і розуміти, що нас чекає в майбутньому. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!